Вітаю! За декілька хвилин поясню, що таке особистий фінансовий план та захист життя та здоров'я. Для чого це? В уряді голосно заявляють, що потрібно мати особисті заощадження, бо в зв'язку з демографічною кризою та багатьма іншими факторами держава просто не в змозі оплачувати гідну пенсію, і навколо цього питання є багато дискусій. Прийняті певні закони, та далі відповідальність покладається особисто на людину. Тому потрібно накопичувати та дбати про своє майбутнє вже сьогодні. І так, особистий фінансовий план. Для цього нам потрібно уявити наше життя у вигляді прямої лінії. Тобто лінія – це тривалість життя будь-якої людини. З точки зору фінансів, життя кожної людини можна розділити на три періоди. Перший період, коли ми були дітьми, одним словом навчання, триває в середньому 20 років, плюс-мінус. Далі період заробітку, коли людина, вже попрацювавши 35-40 років, вона йде на відпочинок. В періоді навчання ми активно гроші не заробляли. В періоді заробітку ми починаємо заробляти і, відповідно, життєвий рівень у нас зростає, але рано чи пізно ми досягнемо якогось максимуму, тобто якийсь пік у нас буде. Ми відійдемо від справ, і якщо людина за цей час не має накопичень або заощаджень, переставши працювати, життєвий рівень людини йде донизу. Я не скажу, що це буде нуль, якась допомога від держави буде, але вона все рівно буде знецінюватись, тому що ціни швидше ростуть, ніж добавка до пенсії. Задача, як зробити так, щоб життєвий рівень для проживання продовжував залишатися на певному, звичному для нас рівні. Для цього нам потрібно оцю різницю наповнити грішми, тобто створити капітал. Який з цих трьох періодів найкращий для створення капіталу? В період навчання шансів практично нема. В періоді на відпочинку вже пізно створювати капітал. Виходить, найкращий період для цього – це період заробітку, коли десятину від своїх надходжень ми відкладаємо і створюємо капітал, і, відповідно, якщо ми почали, скажімо, з перших заробітків, наприклад, з 20 років, то цей капітал нам буде створити дуже легко. Якщо ми починаємо, скажімо, в 40 років, тоді треба вже більшими сумами це робити. А якщо вже в 50, то взагалі часу залишається за створення капіталу мало, тоді ще більші суми. Тому створювати капітал найкраще відразу від перших своїх надходжень, або якщо ще цього не робите, просто сьогодні. Створили капітал – маєте. Не створили – ну, тоді живете від соціальних виплат від держави, звинувачуєте уряд у тому, що саме вони не створили капітал, і хтось винуватий, що ви будете жити, як вже прийдеться. Далі у періоді заробітку в нас є ризики.
Такі як хвороба. Будь-яка людина може захворіти і взагалі так, що може навіть піти з життя. І якщо це годувальник, життєвий рівень родини відразу піде донизу. Далі нещасний випадок. Ще один ризик, який так само може закінчитись летально. І найгірший варіант – це втрата працездатності, інвалідність. Неважливо, скільки людина заробляла, якщо вона більше не заробляє, відповідно, життєвий рівень пішов донизу. Та для родини така людина може стати обузою. Найкраще для створення капіталу і захисту життя – це особистий фінансовий план за допомогою добровільного страхування життя. Є програми для дітей від 0 до 27 років. Якщо взяти дорослу людину від 18 до 65 років, це програма накопичення і захисту. Термін від 10 років мінімальна і до віку 75 років людина без проблем може це робити, так само і сума, від якої вона може почати, від 12 тисяч гривень в рік. Повторюсь, програма включає в себе накопичення і захист. Тому зліва ми пропишемо накопичення, зараз ми розглянемо, як це працює, а потім ми розглянемо захист. І так, як працює накопичення? Візьмемо, наприклад, програму 2 тисячі гривень щомісяця. Це 24 тисячі в рік. З них приблизно 18 тисяч, в залежності від віку людини, відправить в накопичення. І візьмемо такий собі термін, десь в середньому 25 років. 18 тисяч людина для себе заощаджить приблизно 450 тисяч. 25 років гроші не будуть просто лежати, вони будуть працювати. Лайфові компанії знають, як інвестувати гроші, які принесуть під 10-12% як мінімум 900 тисяч. Таким чином, по закінченню програми, якщо людина поступово накопичує, доживає, в неї формується капітал приблизно 1 мільйон 350 тисяч. На свій розсуд людина може їм скористатися, забрати гроші зразу, рівними частинами на протязі одного року або декількох років, або призначити собі довічну пенсію. Тепер, скажімо, 18 тисяч зараз і через 5 років по вартості – це інші гроші, а через 25 років тим паче. Тому якщо людина буде по 18 тисяч відкладати і не буде їх збільшувати, виходить, що вона буде занижати цю суму по вартості. Тому компанія пропонує індексувати ці внески. Тобто з наступного року людина щороку може збільшувати ці внески на 10-15%. І таким чином за 25 років людина індексує. По закінченню програми має спеціальний фонд індексації. Як правило, він в 2 рази більше за прибуток. Ми завжди рекомендуємо це робити, а людина вибирає. Тобто індексація – це не обов'язково. Хоче – індексує, не хоче – не індексує.
З 24 тисяч 18 пішло на накопичення і на захист приблизно 6 тисяч. Як працює захист? Перше. Наприклад, людина взяла для себе програму і раптово йде з життя по хворобі, а оплатила, наприклад, лише перший внесок. Планувала 450 тисяч. Все, що вона планувала, називається гарантована страхова сума. Що виплачує компанія? Те, що людина планувала зібрати, тобто відразу на першому році всі ці 450 тисяч, які людина мала б зібрати за 25 років, буде виплачено. Навіть якщо це сталося на першому році. Але якщо це сталося, скажімо, на інших роках, наприклад, на 10-му році, тоді всі відсотки, які накопичили за ці 10 років, та фонд індексації, якщо, відповідно, людина це робила. Тобто, так людина взяла поліс, вона має 450 тисяч. Не в кожного вдома є сьогодні 450 тисяч, але в кожного вдома може бути 24 тисячі. То ви за 24 тисячі можете мати вже 450 тисяч, і це по хворобі. Другий випадок – це коли людина йде з життя раптово. Смерть наступає в результаті нещасного випадку. Що робить компанія? Вона подвоює, це 900 тисяч, або потроює, якщо смерть пов'язана з транспортом. 1 мільйон 350 тисяч, якщо людина пішла з життя від нещасного випадку, плюс відсотки так само і плюс індексація при умові, що людина це робила. Знову ж таки, звідки взялася ця сума? 450 тисяч. Сума накопичень помножити на строк дії програми. Тобто, якщо людина хоче більшу гарантовану страхову суму, то треба збільшувати суму внеску або термін дії програми. Кожен обирає особисто для себе. Четвертий випадок – це втрата працездатності або інвалідність. Інвалідність буває двох видів. Часткова – це коли людина втратила працездатність якої частини тіла і захист діє тільки від нещасного випадку. Звертаю вашу увагу, тобто по хворобі часткової немає. Що робить компанія? Вона виплачує відсоток від подвоєної гарантованої суми, тобто прив'язка всіх програм іде до гарантованої суми. Скажімо, людина втратила працездатність вказівного пальця. Це 10%, буде 90 тисяч. Навіть на нозі будь-який з пальців це 3%. Від 900 тисяч це вже буде 27 тисяч. Відповідно, рука 50-60%. Тобто кожен орган, як зовнішній, так і внутрішній, має свій відсоток працездатності. Якщо він не працює, значить той відсоток буде виплачений від 900 тисяч. Або якщо людина обирає додаткову оплату, може бути більша сума.
І друге – це повна або 100% непрацездатність, інвалідність по будь-якій причині, чи це то хвороба, чи це нещасний випадок. Що зробить компанія? Наприклад, людина взяла таку програму, оплатила декілька внесків, і там, скажімо, на четвертому або п'ятому році в неї інсульт, онкологія, будь-яке захворювання, що робить компанія? Решту внесків буде оплачувати сама до кінця дії полісу. Пояснюю. Страхова компанія, наприклад, MetLife, зробить до накопичення до 1 мільйона 350 тисяч. Якщо людина доживає, буде мати капітал, який збере MetLife за свій рахунок. П'ятий випадок. Це критичні захворювання. Які вони? Онкологія, або 7 захворювань, або 32, є посилання, які саме на сайті. Наприклад, інфаркт. Тобто вартісні захворювання, які потребують багато коштів на лікування та реабілітацію. Компанія робить виплату від 100 тисяч гривень, тобто тут не відсоток, а вся сума 100% залежить від покриття, яке обрала сама для себе людина. Далі шостий пункт – це травми та тілесні ушкодження. Наприклад, перелом, опік, може бути укус тварини, укус комахи, може бути тріщина, розрив зв'язок, м'язів, гематоми. Все це травми, травматизм покривається таким чином. Виплачується відсоток від страхової суми, це прописано в правилах страхування на сайті. Людина може збільшити цей тариф на свій розсуд, максимально до 300 тисяч, і так само, як і 7 або 32 будь-яких критичних захворювання, людина може збільшити цю суму до 2,5 мільйонів. Це 6 основних ступенів захисту. Далі йде медицина. Вона не входить в 6 тисяч, але людина медицину може сама собі докупити. Що таке медицина? Це перебування в лікарні, хірургічне втручання і реабілітація. Знову ж таки, якщо людина за цілих 25 років жодного з цих травм або критичних захворювань, інвалідності не отримала, все добре. Вона просто має свій капітал і живе за ці гроші. Або якщо за 25 років з нею щось сталося, їй не потрібно буде нічого продавати, шукати гроші, брати, можливо, кредит, тому що гроші під рукою, і це гарантовано компанією. Я доступно пояснила. Як ви думаєте, така програма потрібна вам? А вашим близьким? Потрібно розповідати рідним людям про це, зробити рекомендацію, мати особисту програму, бо час швидко плине, а кожен має право знати про ці можливості та робити особистий вибір. Особистий вибір свого майбутнього. Яким саме ви хочете, щоб воно стало? Обирайте для себе найкраще.